Доброго весняного ранку. Чудовий день, чудовий настрій. Весна. У нас все зацвіло. Ця грушка так чудово цвіте. Гарно, тепло. Пташки співають. Нарешті весна, не дивлячись на те, що така була спека. Це калина готується. І яблунька вже показала свої квіточки. Гіацинти. Ось такі, це з тих, що восени я купила тюльпани, це мої нові. Показали вже, які вони. Не знаю, як називається, хто знає, напишіть. Мигдаль. Черешня. Отак. Хотілося б краще, але мороз її трішечки припалив. А ця черешня ніби хороша. Подивимося, ще треба бджілок. Нові крокуси розквітли, але вони трішки припалені морозом і тому мають такий вигляд. Зараз на другу квіточку подивимось. Ось так. Трішечки припалило їх. А це моя арт-терапія. Захотілося зробити. Це стічна труба, я її зробила красивою, тому що вона серед квітів. Дивимося. Запах чудовий. Це теж із нових тюльпанів. Коли розквітнуть, побачимо.
Краса. Пташки так співають, що навіть тут не потрібно ніякої музики. Зозулі, горобці, вишня живенька. Тільки абрикоси чорні. Дуже чудова півонія, вона буде як троянда. Ці вже розквітли. Ось такі вони. Тут їм більш сподобалось. Я вчора підсипала земельку, і їм більш сподобалося. Вони сьогодні показали квіточку. І ще скоро і оцей красень розкриється. Називається чорний. Гострі листочки, гострі пелюстки у нього. Красивий. Зозулю послухаємо. Серед всіх цих звуків треба виділити спів зозулі. Чуєте? Ку-ку-ку, ку-ку-ку. Зараз сезон весни, тому пташки своїм співом шукають один одного.
Чудо ти моє. Ти моє чудо. Кімнатна собачка наша. Все, живемо як кімнатна собачка. Купаємось, спимо на килимку. Ну і персик наостанок. Наша мама каже, хоч квітки і такі не дуже красиві, але який смачний. Друзі, гарного вам дня, чудового настрою. Пишіть коментарі. Тисніть на дзвіночок, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім дякую, хто зі мною. Щастя, миру та добра. До зустрічі!